Привіт, малята! Це котик Мурчик, а це його друзі. Вони дуже люблять гратися м'ячиками. В них їх так багато, що не сила порахувати. Допоможете котикам? 1, 2, 3, 4. А скільки котиків? 1, 2, 3, 4. Скільки котиків і м'ячиків? Порівну. Чудово! Це собака Гавчик, а це його друзі. Вони люблять грати пірамідками. Скільки пірамідок? 1, 2, 3. А скільки собачок? 1, 2, 3, 4. Кого більше? Собачок. На скільки? На одну. Що необхідно зробити, щоб собачок і пірамідок стало порівну? Забрати одну собачку. Молодці! А зараз пограємо в гру «День і ніч». Подивіться на тваринок. Скільки котиків? 1, 2, 3, 4. Скільки собачок? 1, 2, 3, 4. Порівну. За сигналом ніч всі заплющуйте очі, а за сигналом день розплющуйте. Почнемо. Ніч. День. Що ви помітили? Немає одного котика. Кого менше? Котиків. Наскільки? На один. Ніч. День. Кого не стало? Собачки. Кого менше? Собачок. Наскільки? На одну. Ніч. День. Кого не стало?
Котика. Кого менше? Котиків. На скільки? На один. Малята, давайте пограємо у гру Веселе Лего. Візьміть у ручки одну частинку Лего. Слухайте уважно мою команду та виконуйте без помилок. Лего вгорі. Лего внизу. Лего зліва. Лего справа. Лего внизу. Лего вгорі. Лего справа. Лего зліва. Молодці! Так гарно ми попрацювали з нашими друзями Мурчиком та Гавчиком, що вони аж зголодніли. Давайте їх погодуємо. Погляньте, чи всім котикам мисочок з молоком вистачає? Так, їх порівну. Чи всім собачкам вистачає кісточок? Одна кісточка зайва. Молодці! Кого ми з вами годували? Собачок та котиків. Скільки було котиків і м'ячиків? Порівну. Ви сьогодні добре попрацювали.